Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях ось такий доволі цікавий ліхтар від Wurkkos, це H D нуль три. Ліхтар надано на огляд моїм підписником і другом Олександром, за що йому велике спасибі. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Три види світла, тобто розсіяне світло, сфокусоване і R G B підсвічування з потрійним джерелом світла. Вісім доступних рівнів яскравості, що забезпечує універсальне освітлення для різних потреб. Оснащений ємним акумулятором шістсот міліампер годин, працює до тридцяти шести годин у місячному режимі та повністю заряджається лише за одну годину двадцять хвилин через порт U S B-C. Вага сорок дев'ять грам, зручна кліпса для фіксації на кишені, на рюкзаку, на систему моля і так далі. Крім кнопки, є також перемикач-селектор. Максимальні режими шістсот вісімдесят люмен на сто вісімдесят метрів — це Spotlight, тобто це сфокусований промінь. І Floodlight, тобто це розсіяне світло, триста двадцять люмен на сорок два метра максимум. Тож давайте подивимось на цього красунчика поближче. Доволі непогано, до речі, і якісно зроблений. Скоріш за все, Wurkkos рішили змавпувати Olight Oclip, який виглядає в зрівнянні з цим ліхтарем ось так. Ну, практично, як бачите, розмір плюс-мінус схожий. Єдине, що, на жаль, що укріплення від Окліпа без напілінгу цей ліхтар не входить. Чи кліпса товща, чи щось, чи ширша вона. Ну, по ширині наче така сама. Видно за те, що вона дещо товща. Звичайно, при деякому напілінгу це все зробити можна, але це треба щось робити. Тобто у стоковому варіанті він туди не влізе. Що сказати в зрівнянні з Окліп? Ну, в Окліпі я вважаю все-таки краще. Мені цей такий селектор більше подобається. Крім того, тут червоне світло без всяких заморочок. Тут дещо є заморочки. Про все це я вам розкажу, звичайно. По кліпсі кріпиться плюс-мінус на все, що завгодно. І пружина схожа із Окліп. Тільки, бачите, вона тут в різних напрямках зроблена. Тут вона вниз зроблена, а тут зверху. Ну, різниці ніякої нема насправді. Як бачите, тут порт Type-C закритий гумовою заглушкою, тоді як у Olight Oclip він зроблений ось так. Дуже презентабельно, до речі. Звичайно, у них різниця в ціні, але не наскільки велика, як я вам скажу. Тут, звичайно, є режим R G B. Не знаю, можливо, він комусь і потрібен.
Тоді ваш вибір за таким ліхтарем. Якщо вибирати по ціні і R G B, то краще цей, звичайно. Корпус доволі міцний, приємний оранжевий відтінок, золотистий. Мені такі кольори подобаються, я деякі ліхтарі в таких відтінках брав. На корпусі, як бачите, з однієї сторони кнопка з індикатором, а з іншої сторони селектор, який перемикає дальнє, ближнє світло. Кліпса доволі потужна, просто так не звалиться, тут є такі гумові накладки. Тут вони дещо менші, але теж є, як бачите. Оця гумка більша, можливо, і за неї і не влазить укріплення. Порт виглядає ось так. Зараз ліхтар практично повністю заряджений. Ну, я думаю, що зарядний струм десь пів ампера буде на таку батарею. Зараз просто нема сенсу перевіряти, тому що він практично заряджений. Тобто ось при вмиканні, як бачите, тут індикатор у кнопці. Зараз горить зелений. Ну, наскільки я знаю, у Вуркоса і у Софірна трьохступеневий. Трьохступеневий теж непогано. Наскільки я розумію, тут зелений, жовтий і червоний. На передній частині ми бачимо ось такий стильний напис. До речі, цей символ сильно нагадує Sony Ericsson. Якщо хто пригадує телефони Sony Ericsson, дуже схожий був символ. Під доволі стильним матовим безелем ми бачимо тір-лінзу складної будови. Як бачите, тут вона фасетчата, а тут посередині вона дещо схожа на автомобільну фару. Все це, звичайно, ми перевіримо в дії. Тож, як працює даний ліхтар? При натисканні на кнопку ліхтар вмикається на мінімальному режимі, тобто пам'яті режимів немає. Як бачимо, зараз він вімкнутий на сфокусованому промені. І приблизно так, як і у Olight Clip, натисканням ми міняємо режими. Раз, два, три, чотири. Чотири режими. Подвійне натискання турбо. Причому він повертається на режим, на якому був. Тобто не вимикається зовсім після турбо. І коротким натисканням вимикаємо ліхтар. Також при ввімкненому або вимкненому ліхтарі ми можемо змінити промінь. Або розсіяний, або сфокусований. Ви бачили, зараз був сфокусований промінь. Я б не сказав, що він дуже такий сфокусований, друзі. Він скоріше схоже на світло або True Vision, або фасетчатої лінзи. Більше на True Vision схожий. А от так, якщо розсіяне світло, то це взагалі розсіяне світло практично без хотспоту. І з дуже-дуже плавними краями. Ось так виглядає. І на розфокусованому світлі також є кілька режимів. Тобто два, три, чотири. Тобто також чотири режими. А от турбо тут немає, друзі. Тобто ви бачили, зараз він моргнув, але не вимкнувся на турбо. Тобто турбо є тільки на сфокусованому режимі. Ну і, звичайно, також є режим Ultra Low. Moonlight, тобто. Є деякий шим. Він невеликий, ледь відчувається, але є шим. Тут також натискаємо, утримуємо. Також бачимо режим Ultra Low і також бачимо шим. Тобто на режимах Ultra Low, що в розсіяному світлі, що в сфокусованому, є шим. Він невеликий, очима його не видно. Так що, друзі, на відміну від Olight Oclip, де пам'ять режимів є, тут пам'яті режимів немає. Тільки завдяки селектору ви можете внести в пам'ять те, що це або розсіяне світло, або сфокусоване. І давайте перевіримо строб. Тобто потрійне натискання при вимкненому ліхтарі — це блокування. Тобто, ось дивіться, бачите, заблокувався, все, не вмикається. І вмикаємо тепер також потрійним натисканням. А при ввімкненому ліхтарі це, звичайно, строб. Строб змінний і доволі дієвий, я скажу. Непогано. Давайте ще дещо перевіримо. Тобто вмикаємо якийсь високий режим. Вмикаємо турбо і натисканням повертаємося на той же режим. Так, повертається на той же режим. А після стробу також повертається на той же режим. Тобто в цьому разі він цей режим запам'ятовує, якщо ви не вимкнули ліхтар. А тепер, друзі, режим R G B. Побачимо, що він собою являє. Подвійне натискання. Як бачимо, зараз ліхтар горить червоним. При натисканні кнопки ми міняємо колір. Тобто тут зелений, синій. Ну, як зрозуміло, це R G B. Тобто ми можемо зупинити і вибрати абсолютно будь-який колір, який нам потрібен. Тобто швидкого доступу до червоного немає, але ви можете його виставити тут. Ліхтар його запам'ятає і буде вам червоний режим. От зараз дивіться, я взяв синій, вимикаю, вмикаю, як бачите, він запам'ятав, що тут був виставлений саме синій колір. А тепер давайте спробуємо міняти кольори ще. Ну, тобто, ось я червоний виставив. І при наступному вмиканні буде саме червоний колір. Подвійне натискання викликає сигнальний режим. В даному разі ви бачите червоне мигання. Якщо натиснути один раз, ми повернемось на постійне світло, яке ми виставили. Тож, дивимося, які тут є режими в сигнальних. Маяк.
Наступний режим швидкий маяк. Ні, це змінний маяк. Це поліцейський, скоріше за все, режим. Тобто червоне і синє світло. Наступне натискання. Це у нас таке плавне переливання кольорів. Наступне натискання. Це ось така мозаїка, як бачите, по кругу. Наступне натискання. Це ось такий перелив по кругу. Наступне натискання, це він ось так плавно міняє кольори. І наступне натискання. Це також різні кольори, але так по кругу. Він також змінює кольори. І наступне натискання. Ми повертаємося на червоний маяк. Ну, тобто режимів R G B дуже багато. Для тих, хто організовує дискотеку чи щось інше, це, я думаю, буде непоганий подарунок. Для побутового використання я бачу тільки використання червоного і червоного маяка. Але взагалі задумка непогана. Що ж, друзі, а тепер підемо в аутдор, побачимо, як світить даний ліхтар. Ось так виглядає далекобійне світло цього ліхтаря. Як бачите, в центрі таке згущення. Хотспот доволі такий, я б сказав, розмазаний. Із плавними краями і дуже плавна засвітка. Я не знаю, навіщо зробили іще розсіючий режим, тому що цього режиму хватило б за очі. Це шикарне широке світло, як для такого ліхтаря. І розсіяне світло. Це просто така широченна пляма. Ось так, друзі, виглядає кольорова пляма. Я зараз зажав кнопку і перебираю різні кольори, як бачите. Тож, друзі, та сама стометрова територія, на якій я проводжу тести. І це розсіяне світло цього ліхтаря. Як бачите, тут периферія буквально сто вісімдесят градусів. Деяке згущення в центрі є, але чіткого хотспота, звичайно, немає. А ось так виглядає далекобійний промінь даного ліхтаря. Як ви розумієте, його б уже було достатньо, тому що, дивіться, периферія та сама, сто вісімдесят градусів. І бокової засвітки хватає, і центральне п'ятно є, нема ніякого провалу. Практично ідеальне світло. Більше підходить для налобника, звичайно, але і для E D C використання воно дуже класне. Тож по режимах. Мінімальний режим світить приблизно метрів на п'ятнадцять-двадцять. Наступний режим світить вже приблизно метрів на вісімдесят. І старший режим світить вже на сто метрів. Тобто, хоч і не дуже чітко, я бачу на сто метрів. І режим турбо на сто метрів видно краще. Розсіяне світло. Я підійшов ближче на десять метрів. І зараз ліхтар на молодшому режимі світить приблизно метрів на десять. Наступний режим він світить приблизно на двадцять п'ять метрів. І наступний режим ліхтар світить приблизно на п'ятдесят метрів. І самий старший режим Ліхтар світить приблизно метрів на шістдесят-сімдесят. Як ви зрозуміли, із Олайтом різниця доволі велика по світлу. У Олайта у нього є сфокусований дійсно промінь, ось такий. Тобто, як бачите, він дуже сфокусований, і він його запам'ятовує. Тут пам'яті немає. Тут навіть сфокусований промінь достатньо широкий. Він більше схожий на True Vision, який буває у ліхтарях Nitecore. А тут є отакий сфокусований і є отакий розсіяний. Розсіяний схожий, але тут, як бачите, кордони світла більш чітко окреслені, а тут дещо ні. Зараз я увімкну, щоб ви побачили. Тобто ось так ми вмикаємо і подивіться різницю. Бачите? Плюс-мінус схоже, але тут кордони розмиті. Тобто розсіяне світло тут дещо краще, ніж в Олайта. А от сфокусоване, ну не знаю. Теж непогано. Тут, знаєте, на любителя, кому що більше подобається. Тут червоне світло і червоний маяк. Тут можна вибрати що завгодно, але потужність R G B променя значно менша, ніж на Olight. На Olight можна виставити сорок п'ять люмен червоного світла. Звичайно, мені більше подобається Olight. Він більш стильний, як на мене, і більш функціональний. Хоча я б сказав, що якби сюди додали сфокусований промінь трішки більш розмитий, можливо, це було б краще. Але для такого малопотужного ліхтаря може це і плюс. Те, що ви можете вибрати сфокусований промінь, і він посвітить вам далі при менш насиченому режимі, наприклад, ось такому. Мені і те, і те світло подобається, так що тут вибрати доволі важко. Взагалі доволі міцна конструкція, доволі непоганий ліхтар за свої гроші. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на оцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.